Діло. І попався у нас сигнал. Половина підкови. Вот. Так. Наша підкова. Половина. Все. Всім привіт! Ви на каналі Гуцуляк Олександр. Сьогодні наступила вже субота, вихідні. Можна покопати, відпочити, кайфанути, познімати відоси. Погодка собі така не дуже, скажу вам, вітряно. Може, буде мене погано чути, але то, що буде, то буде. Думаю, що будуть якісь цікаві, хороші знахідки. Коротше, не забувайте ставити лайкоси, підписку на канал, хороший коментарій. Ну, все. Не буду багато говорити, а буду шукати. Як кажуть, хто шукає, той має. Полетіли. Так, є сигнал. Перший сигнал за сьогодні. Попалася ось така маленька пулька, ось така біла пулька. Вот. Ось такий сигнал у нас. Все, йдемо далі. Так, є сигнал. Ось такий цвяшок попався. Вот. Ось такий цвяшок. Розкопав таку яму, зразу покопав і зразу він попався так, як наверху рахується. Але нічого, йдемо далі. Ще трохи походимо і будемо вже завершувати коп. Надіюся, так, все, закопаємо яму акуратно. Все, йдемо далі. Так, є сигнал. Вот желізо. Розкопав я желізо. Думав, що щось буде цікаве. Виявилося, що ні. Ладно, полетіли далі. Погода так міняється, що жесть. То немає доща, то є дощ. Я в шоці. Ладно, йдемо далі. Та ти що, яке желізо, яй! Я хірею без баяна. Ніхіра собі. Оце нам железяка така вилізла сьогодні. Да, ти що? Жорстко. От, бачите. Ось таке желізо. Не знати, від чого це воно може бути. Ладно, йдемо далі, беремо з собою. Є у нас сигнал. Ось така железяка. Я в шоці. Ось така довга железяка.
Вот. Йдемо далі. Опана. Знову є сигнал, показує на радарі 21. Щось так перескокує. 80, 23, 21. Я думаю, що може бути желізо. Але не можу оприділитися, де воно саме краще ловить. Краще ловить тут. Да. Все, йдемо копати. Ого, який сигнал, яке желізо попалося. Нічого собі. Вот, ось таке железяка. Все, йдемо далі. Довгий час, поки ми ходили, шастали, шукали, дивилися, це поле обходило, і попався у нас сигнал. Половина підкови. Вот. Так. Наша підкова, половина. Все, йдемо далі. Я тупо шокований, друзі. Ось така железяка. Але вона важка, яй. Ніхіра собі. Це железяка, да. Це железяка у нас попалась. Жесть. Йдемо далі. Все, є ще один сигнал. Плюс одна железяка. До колекції буде мені. Вот. Ось така та як рамочка виглядає вона. Все, є. Йдемо далі. Все, так, виключаємо прибор. Прибор виключений, все, металошукач. На сьогодні з тебе хватить. Ну що, дорогі глядачі каналу, хочу подякувати за те, що ви зі мною. Ставите лайки, пишете хороші коментарі. Давайте під цим відео попрошу вас назбирати 40 лайкосів. Я зразу викидаю на канал новий відос. З вас лайки, підписка на канал, хороші коментарі. І зразу вилітає новий відос. Ну все, всім хорошого дня, всім хорошого настрою. Всім пока, ви були на каналі Гуцуляк Олександр. Звати мене Саша. Все. До нових зустрічей.